Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Сирість, сморід та байдужість комунальників. З цими проблемами вже котрий рік борються мешканці першого під'їзду у будинку номер 10 по вулиці Янгеля. Кажуть, куди тільки не зверталися за допомогою, але їх підвал досі затаплює. Вирішити проблему прийшов народний контроль. Олена розповідає, через те, що у підвалі буквально ріки нечистот, від смороду потерпають усі мешканці під'їзду.
Нам надоело вот это вонище в подъезде. Вонище стоит из-за того, что у нас в подвале все время стоит сырость, то канализация прорывает, ее неделями никто не устраняет, то задвижка у нас текла, у нас задвижка, которая идет на несколько домов по холодной воде и по отоплению. И все это течет в наш подвал многострадальный.
Мешканці кажуть, що з затопленням борються вже давно.
Лет 6, наверное, точно. Мы боремся вот с этой вот водой. Периодически просим, чтобы нам ее откачали. Ну, удается нам добиться. Мы, конечно, они приезжают, но это может раз в год, да, Лен?
Да.
Не больше.
Запитуємо у комунальників, чому ж їм байдуже. Ті на звернення народного контролю реагують одразу.
Выехали, прочистили, откачали воду.
Комунальники додають, каналізація забивається часто, з вини самих мешканців. Але запевняють, реагуватимуть на звернення людей миттєво.
Бросаются и тряпки, бросаются в канализацию все, что угодно. Так что канализация — это такая система, которая периодически забивается. Если разобраться, периодическая прочистка канализации, ну, должна периодически прочищаться.
Ми будемо слідкувати за тим, аби комунальники реагували на звернення мешканців будинку номер 10 по вулиці Янгеля. Наріна Волнянська, Михайло Москаленко, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.